Якщо третя штурмова в цьому говорить, ми найкращі в ураженні і так далі, так цьому є підтвердження. І не кимось там дано, там мною, якимось генералом, сусідом або ще кимось. Воно дано машиною і відео. От і весь розклад. Коли ми там говоримо, там, що ми знищили 149 людей за одну добу, так ми можемо показати відео з ураженням там 100, там, 20 з чимось, де чітко видно. Інші там перехоплення і так далі, але от, ну, де чітко видно ураження майже всіх 140 за одну добу, наприклад.
Де це сталося, цей рекорд, коли був встановлений?
А це був дивовижний день. Був він десь тижня півтора, я думаю, тому десь, і вони наступали в смузі відразу 4 батальйонів. Це абсолютний рекорд за 3 з хвостом роки війни.